Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Хто зна, що принесе прийдешній день? Планування. Я роблю це постійно. Кажу собі, ось це я зроблю завтра, ось мій план на наступний рік тощо. Але це нерозумно. За словами Якова, язик – малий член, але хвалиться вельми. Якова 3:5. І далі Яків пише: «А ну тепер ви, що говорите, сьогодні чи взавтра ми підемо у те чи те місто і там рік проживемо, та будемо торгувати й заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те, а тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба». Якова 4, 15, 16. Просто, але не просто. Якщо схоче Господь. Це заява про залежність. Я залежу від Бога. Навіть биття мого серця залежить від Нього. Повітря, яким ми вільно дихаємо, від Нього. Мій Бог наді мною. Він моя влада, Він головний, а не я. Жодних вихвалянь собою. Візьміть фразу «якщо схоче Господь» у свій щоденний лексикон. Моя молитва сьогодні. Господи, я залежу від Тебе. Нехай це розуміння живе всередині мене. Ти суверенний. Ти царюєш наді мною. Я не буду хвалитися язиком, описуючи те, що я роблю. Я раб Господній. Цього для мене достатньо. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.